Доброго дня! Хочу вам показати свою ниву, що в ній є, що в ній зробили, що в ній доробили. Почнемо спереду. Тут в п'ятці вкинули ми три почепники, щоб воно не розбивало і було жорстко, не совалося. То вкинули ми туди три почепники. То все чітко тримає. Тут нічого, варіатори на гайці закручений. Маємо переставити на механічне. Тут такий буде ставитися, як циліндр, який напресовується солідолом, щоб зжимати. Маємо поставити. Січкарня. Січкарня ось така, з двома протиріжуючими, два штуки. Ну і тут барабан густий. Такий. Робить січку. Ну, вчора молотили гірчицю. Робить пиль. Робить пиль. Геть. З любої, з пшениці, з сої, з любого. Тут так от зроблено. Ножі, ножі вже перекинули, бо це вже четвертий рік вони тут. То ножі перекинули ще того року. На сою будемо підгострювати. Тут так зроблено. Е, протиріжуючі сармайтом. Крепкі. Вже скільки ходять, вже ножі перекинули. Я вже ножі гострив ще з тої сторони, а тут протиріжущі лезвії. Не зношуються, тримаються. Балка. Балка розширена. Розширена балочка. Так само і сошка вкорочена на два сантиметри. Як сказати, щоб були завороти, як в Джондірі, то вкоротили перед цього року, перед жнивами. Ось так зварили, тут одрізали, бо тут в інтернеті дивилися, одрізають тут, щось зарізають, потім стулюють. Але по суті, якщо логічно подумати, то тут аж крепше буде, чим тут. Тут аж сили менше дається, щоб цей на поворотах, ну, щоб не, як сказати, не лопнуло.
Та й так. Перероблено тут, щоб на сою, щоб не скидати варіаторів, скинув просто ремня. І сюди чепив зірочку. Зараз вам я її покажу. Все просто. Ось зірочка, пальчик, шплінт загнутий. Насадили на вала, вставили пальця, зашплінтували, накинули цепа і вогонь. І не треба ніяких варіаторів скидати, потім їх назад ставити. Ну, це геморой. Тут флянець такий вирізаний, оцентрований зубами, дирки просверлені, нарізана різьба, закручені на три болти. І все. І ось так. Так само сюди зірочку, пальця вставили, цепа накинули і в поле. І поперли. Тут зробив, ми перебирали цього року, міняли грохота і поставили резинки. Ну, воно все одно молотиш, тут все в зерні. Тут купа зерна. Зробив я, коротше, ось таку приспособу. Це бляшки з граблин сівалки СЗшки, це стальні, стальні бляшки. Вони, ото я їх приварив. Тут зробив страховочку, бо я думав, що може бути, що привару, вони лопнуть, щоб воно не десь не отпало і не пішло сюди до наклонної, бо навіть не встигнеш сказати «а», як воно вже буде біля барабана. То ось так зробив, прижало, і вже тут ніякого зерна не сипле. Бо получалося, що молотиш, поналазить соломи, солома повилазить, поробиш щілини, і все, та пшениця, та, ну, чи ячмінь гатить сюди, вилазить весь. Грохота робили так само, циліндри міняли, сальники, кольця поміняли. Тут грохот. Ну, видно, що ще я красив, крашене, крашене. Кардан тут ось такий. Грохота ми зробили з нержавейки, поставили. Це, як сказати, це вічність. Це не, не оцинковка, не всяка якась херня, а і нержавійка. Це буде Це буде на роки. Ну, вона трошки зараз, я так скажу, вона засрана. Ну, бо молотиться. Але її в кінці молодьби зняв. Ось вона блистить. Зняв, почистив і все. І все буде чітко. Там такий стоїть, не було, поставили. Стоїть такий фартушок, щоб не підскакувало, якоби на грохоті зерно. Ось такий. Це заводський, тут його не було. То ми поставили. І ось так. Тут понакривав, щоб не замочувало. Стоїть стартер. Е, тут турбіна стоїть з Т сто п'ятдесят. І ось так. Вихлопну переробили. Зробили таку, щоб менше ваги було, бо весь час його, як на полі, ну, вага розтрушувало, воно лопало. І все. Кабіна, ну, кабіна по стандарту. Тут один вентилятор, другий, третій, четвертий і п'ятий. Дві ракушки. Ну, ці я не включаю, включаю ракушки і ось цей, щоб на руки дуло. Це теж на, на руки. Цей, цей в спину дує. І ось так. М-м. Тут теж, типа, пробували робити заводського кондиціонера, але то чепуха. Ну, думаємо ставити кондиціонера сюди. Брати, купляти. Але то не зараз. Тут такий, типа, холодильник. Ставите пляшки з морозиловки з, з льодом. І кидаєте дві пляшки з льодом і одну, наприклад, двохлітрову пляшку простої. До вечора вода холодна. До вечора. Теж будемо оце домолотимо пшеницю. У нас ще осталося, дощі не дають до, до, домолотити. Будемо доставати соломотраси, бо треба міняти там подшипники. Тут, бо вже трохи розшатано, бо на сою треба підготуватися. І ось так. Тут гайка, тут так все. Все.
Що ще не сказав? Е, так само тут, тут поселяли, стоять один оце усилитель, ну, е, уголок, там он до другий, поселяли бляху, щоб воно було покрепше. І так, за балку сказав, туди-сюди. Е, решета теж будемо ставити євро. Так само будемо удлиняти. Удлиняти решето, додати, викидати цього кусок решета і брати, удлиняти. Це буде десь до сюди, во, десь до, до сюди решето, щоб було довше. І ось так. І отак. Вигрузний. Так теж ото молотили, побачили, полопало. Це буляка в них, то треба буде його усилити, переробити, щось придумати і зробити покраще. Ну і так по всьому. Берегом вам все показав. Коротше, підписуємося, ставимо лайки, кому сподобалось. Всім миру і слава Зе Се У!